Зараз приходять діти, які, ну, зазвичай не мають певного досвіду ще в цьому світі, але з великим потенціалом, оскільки мають високий енергетичний рівень. І треба сказати, що це діти незвичайні. І ми називаємо цих дітей діти майбутнього. В дитячому садочку «Санлайт» працюють дуже кваліфіковані педагоги. Вони тут правильно навчають дітей, які приходять до нас, вони правильно виховують, правильно розвивають діточок. І е, сьогодні ми говоримо ще про такі аспекти цього навчання навіть в дошкільному закладі. Це е, прищеплювання е, моральних якостей, це, звісно ж, формування етичної поведінки, розвиток інтелекту і розвиток творчих здібностей. Самі батьки, вони приходять і потребують певної допомоги у вихованні своїх дітей. І тут, звісно, на допомогу приходять наші кваліфіковані педагоги, психологи, які також можуть надати професійну консультацію таким батькам.
Що стосується діток раннього та молодшого дошкільного віку, для них є дуже важливим процес адаптації до дитячого навчального закладу. У цьому велику роль відіграють саме спеціалісти. Потрібно, щоб спеціалісти мали досвід і мали спеціалізовану освіту. Саме у нашому дитячому закладу наші педагоги мають таку освіту, мають спеціалізовану психологічну освіту і мають власний досвід. Наш дитячий заклад робить акцент на психологічному здоров'ю кожної дитинки. Тому всі наші спеціалісти стараються налагодити тісний емоційний контакт з кожною дитинкою для того, щоб процес адаптації пройшов якомога благосніше.
В старшій групі дитячого садочку «Санлайт» йде підготовка дітей до школи, де йде розвиток пізнавальних здібностей, таких як мислення, увага, пам'ять та інші. Також йде розвиток творчих здібностей. Творчі здібності розвиваються саме на творчих заняттях. Ці заняття є також різноманітними. Окрім того, дітки вивчають звуки, вчаться читати, вивчають основи математики. Також особливу увагу в нашому садочку ми приділяємо розвитку культури поведінки, розвитку моральних якостей дітей. Діти – це майбутнє нашої планети, тому від того, якими ми їх виховуємо, і буде залежати їхнє майбутнє і майбутнє нашої країни.
Діти старшої групи, які завершують дошкільне навчання, вони мають право на конкурсній основі поступити в міжнародну школу. Школа, яка називається «Діти майбутнього». І це прекрасно, коли діти на сьогоднішній день мають такий супровід від дошкільної освіти, вони входять дуже гарно в шкільну освіту і в подальше своє життя.
В нашій сумісній роботі з дітьми багато уваги приділяємо музично-ритмічному розвитку. Музика дуже гарно впливає на успішність дитини, розвиває сприйняття мови, увагу, концентрацію, що дуже добре сприяє подальшому навчанні, виховує самодисципліну, підвищує самооцінку. На заняттях ми співаємо, вчимося слухати музику, розвиваємо та приділяємо багато уваги ритмічному розвитку, граємо на музичних інструментах, і це дуже подобається дітям. Я дуже люблю музику і навчаю жити з музикою в серці.
В нашому закладі проходять заняття з раннього розвитку «Мама і малюк» з першого року життя. Матусі приходять на заняття разом з дітками, допомагають одне одному і працюють в команді. Заняття направлені на всебічний розвиток дитини – фізичний, сенсорний, музично-ритмічний, емоційний та інтелектуальний. Розвиваємо дрібну моторику та творчість. Діти отримують перші соціальні, комунікативні навички в колективі та в подальшому краще адаптуються в садочку.
Сьогодні сучасні діти як ніколи потребують такого розвитку творчого, таких розкриття своїх здібностей, своїх талантів. І саме в нашому центрі ми займаємося творчістю, займаємося дизайном, де розкриваємо їхні здібності. Ми відкриваємо в дитини нові погляди на всесвіт. Вона знайомиться з предметами, з різними інструментами, якими ми працюємо, і пластилин, і аплікації, і кольоровий папір, і будь-які підручні матеріали, і стаканчики, і будь-що. І дитина розвивається, і дитина проявляється, і це чудово.
Наша родина Санлайт піклується про гармонійний розвиток діток, які відвідують наш центр. Тому ми надаємо можливість споживати страви, які готують із свіжих, домашніх, натуральних, органічних продуктів, вирощених без хімії. Наш девіз – не тільки смачно і корисно, а ще з любов'ю і турботою про діток.
Я з радістю йду в садочок. Тут дуже смачно готують. Тут дуже гарні іграшки. Тут мені подобається гратися на задньому дворі.
В мене багато друзів, веселе заняття, дуже багато іграшок. На задньому дворі є площадка, трава і батут, а на передньому є дуже багато в гаражі іграшок.
Тут весело, цікаво, багато друзів, дуже смачно готують. Люблю вихователів і вчителів. Люблю садочок!